Друзі, всім привіт! Компанія Автопарк Я, київський філіал. У нас сьогодні нове надходження. Це Ford Explorer 2019 року випуску за ціною 19 390 доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном, робочим об'ємом 2,3 літра на 183 кінських сили він у нас іде. Так у нас автомобіль виглядає по колу. Є безключовий доступ на передні дверки, повторюючи на дзеркалах, датчики сліпих зон, автоматична коробка передач, підстаканники для задніх пасажирів, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, штатна сенсорна мультимедіа з підтримкою Android Auto та Apple CarPlay, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, заявлений пробіг автомобіля 182 тисячі кілометрів, помилок по бортовому у нас ніяких немає, сервопривід багажного відділення, передні туманки, передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркалами, електрорегулювання водійського сидіння. Йдемо до заднього ряду. Салон у нас шкіряний, чорного кольору, в доброму стані, взагалі не потребує до себе ніякої уваги. Дверні карти у нас також в ідеальному стані. Стеля у нас чорного кольору, стоїть автомобіль на 18 легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Маємо передні та задні парктроники, камеру заднього огляду, сервопривід багажного відділення. Нагадую, це у нас американка, приїхала вона до нас у 2025 році, було незначне пошкодження по передній частині автомобіля, все професіонально та гарно відремонтували. І зараз автомобіль знаходиться за адресою місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.